Друзі, всім привіт! Хочу поділитися ще одним своїм здобутком, опитом. Ось оце все. Оце все. Це система водопостачання. Система водопостачання, можна її назвати аварійна, можна назвати система водопостачання там для загородного будиночку. Або взагалі там, де є саме основне, це джерело живлення, акумулятор. Нехай це буде автомобільний акумулятор або який інший 12-вольтовий. Ну і деяка система, яку ми зробили саме для постачання води. Взагалі, навіщо це потрібно? І потрібно чи взагалі воно вам чи кому іншому. Нам вона знадобилась, ми її вже опрацювали, використовували. Використовували ми її саме як аварійна система подачі води, коли вимикають світло, вимикають його надовго, а людині все ж таки необхідно і вмитись, і посуд помить, там, ну і так далі, і тому подібне. Тобто, якщо ви живете десь в будинку, в якому немає у вас іншого джерела водопостачання, таке як колодязь або, ну, щось тому подібне, а є сама скважина, так? Нема у вас електроенергії, нема генератора, то на протязі там довгого часу виникає питання, що ж робити. Якщо банально покушав, а посуд помить ніяк, або руки замастив, а води нема. Так, справедливо буде питання, що можна набрати там в якійсь ємкості. Наприклад, літом добра ємкость — це літній душ, або якась бочка, або відра. Це все вірно. Але ж хочеться чогось кращого. Хочеться, щоб воно не так било по психіці нашій, нервній системі. Хочеться маломальського якогось комфорту. І ось на ось такому прикладі ми почали робити аварійну систему водопостачання. Трошки далі ми покажемо, як вона у нас в хаті використовується, але зараз хочемо продемонструвати взагалі. Виїхали ми просто в якесь поле, там, де нема нічого. Ось. Приїхали на автівці. Можна Використати з неї акумулятор. Ну, ми взяли просто той, що вже використовуємо вдома, самий бюджетний, маленький, який нас виручає і по освітленню, і для забезпечення живлення роутера, інтернету. Давайте продемонструємо, що у нас взагалі вийшло. Поїхали. Друзі, з чого ми будемо починати нашу демонстрацію працездатності системи? Перше. Є ємність, каністра, набрали в неї воду. Далі нужно під'єднати цей весь механізм. Дивіться, з чого він складається. У нас є така помпа, ось, вже, до речі, на сонечку трошки етикетка вигоріла. 12 вольт, 6 ампер, 6 літрів за минуту водопостачання. Вона має можливість сама всасувати, вбирати з себе воду. Тобто підключаємо її шланг, занурюємо в каністру. Ось, трошки позеленіло від води. До речі, доказ того, що як вона використовувалась. Тобто опускаємо. Так, вода в нас є. Далі. Значить, з'єдналися ми, дивіться, з'єдналися ми ось таким шлангом сантехнічним. Спаяли ось таку, називаємо це міні-станцією. Чому міні-станція? Що вона складається? Розширювальний бачок на 1 літр, реле тиску. До речі, 1,4, 2,2, але воно регулюється. Там є внутрі болтик. Я настроїв його на ввімкнення, коли в бачку спадає натиск 1 бар і виключається, коли станція наша накачується до 1,8 бар. Під'єднуємо, до речі, тут накрутили. Це звичайний бистроз'єм садовий на півдюйма. Під'єднуємо, накручуємо. З'єднуємо нашу шлангу.
Залишається інший кінець цієї шланги. Сюди ми будемо під'єднувати наш змішувач. Дивіться, такий змішувач ми придбали. Також сюди накручуємо на вхід бистроз'єм і під'єднуємо до шланги. Так, під'єднали. Далі підключаємо наш насос до акумулятора. Плюс, мінус. Воду вбирає з каністри, ви це бачите. Дивіться, вимкнулось самостійно. Вимкнулось, тому що набрало тиск. Набрало тиск в наш розширювальний ось цей бачок. І поки ми не включимо кран, наш насос в режимі очікування. Дивіться, онлайн, далі одним кадром, не перериваючи зйомку, значить, ми включаємо воду. Дивіться, відкриваємо. І ось такий напор у нас є. Закриваємо. Дивіться, ось така автономна система. Таку систему можна використовувати туди, де вам буде зручно, де вона буде вам необхідна, але саме основне в цій системі, те, що вам допомагатиме, це якраз змінна ємність. Тобто ця ємність може бути у вас як каністра, так і відро, так і велика бочка, єврокуб, ну що завгодно. Що ви знайдете, хоч з озера набирайте, але ж вода буде тоді ж така. Тобто, як поступили ми? Ми взяли бочку, накачали вдома насосною станції воду. Коли у нас немає електроенергії там цілу добу, да, у нас там запас, ну, починали там з 60 літрів літрової бочки, потім можна встановити яку завгодно. Саме основне, щоб вона десь була. Цей насос підключається туди, занурюється шлангочка, він сам забирає воду, створює тиск в нашій системі. Підключаємо до будинку, підключаємо там, де у вас є, ми підключаємося до системи поливу. Тобто там, де ми підключаємо шланг на полив, ми його закачуємо в зворотньому напрямку. І будівля у нас таким чином запитує повністю водою і забезпечує всю сім'ю водопостачанням. І ще раз дивіться, це вона ось ожидає. Включаю знову воду.
Доволі таки непоганий напор. Можна і помити, і помитись, і покупатись. Аби тільки було звідки цю воду набирати. То вже кожен використовує сам. Ну що, далі зараз покажемо, як ми підключаємося до нашої будівлі. Ну, поїхали. Повертаємось додому. Наша дорога, яка куди ми забралися заради того, щоб зняти наше відео. Краса. Друзі, йдемо додому назад. І тут ось дивіться, яка краса. Дика яблунька.
Пробувати.
Ну що,
Ще трішки зеленкувата.
Зеленкувато? Дай спробую. Да. Поїхали далі. Так, дивіться, як, значить, ми заживили нашу систему в будинку. Систему цю вже ви бачили. Ось у нас кран для поливу, ну, або зовнішнього водопостачання. Ось тут знаходиться насосна станція. Дивіться, коли у нас води нема, просто відкриваємо цей кран, включаємо насос до акумулятора. Він забирає з такої діжечки воду, накачує по цьому зеленому шлангу. Чик-чик-чик-чик-чик. І доходить до цього крана. Таким чином у нас виходить зворотній постачання води, тобто не на вихід, а на вхід. І в будинку у нас є вода, поки не закінчиться з цієї діжки. Дивіться, зараз у нас є електроенергія, насос працює, дивіться, тобто зараз це від нашої станції. Перекриваємо воду, уявляємо собі, що електрика пропала, насосна станція у нас не качає, вода там скінчилася. Що робимо ми? Ми під'єднуємо нашу шлангу ось таким чином.
Потім відкриваємо цей кран, під'єднуємо наш насос до акумулятора. До речі, дивіться, яким акумулятором ми зараз живемося. Маленьким. Це 12 вольт, попарно з'єднаних 4 ампер часу. Підключаємо воду. Звідси у нас буде йти вода, щоб вона попала до нас в хату. Ми просто під'єднуємо цей шланг. Вмикаємо воду. Ось і все. Який робиться в нас тиск. Тобто за який час воно у нас накачує. Клац, все спрацювало. Тиск у нас є, вода є. Імітуємо відкриття крану. Дивимося. В хаті відкриваємо кран. Все. Поки не скінчиться бочка. Так, друзі. Фіксуємо всі наші запчастини, які нам знадобились для реалізації даного проєкту. Скажу так, дуже виручило в той час, коли не було електроенергії. Дуже зручно, зовсім не важко і недорого. Зробити можна самому, робиться дуже швидко і легко. Кому сподобалось, кому таке необхідно, хто вважає, що це корисна річ, спробуйте, користуйтесь. Ну, всім пока, мира і добра.